Местное время.
Усіх вітаю, перед мікрофоном Максим Зборовський. Світлодарськ, що розташований біля траси Дебальцево-Харків, відновлюють після обстрілів. Рік тому місто сильно постраждало. Як відбудовують наразі місто, далі у сюжеті.
Без вікон та даху рік тому у Світлодарську залишилися приватні квартири, школи та інші будівлі. Тоді, за свідченнями місцевих жителів, артилерійські снаряди падали прямо посеред вулиць. Будівлі, що зазнали руйнувань, наразі потроху відновлюють, як от Світлодарський дитячий садочок номер десять. Його завідуюча Олена Антоненко розповідає, що кошти на відновлення отримали навіть із держбюджету.
Мы получили э, две суммы денег на восстановление. Это деньги местного бюджета и госсубвенция именная, которую мы получили с Киева для восстановления детского сада.
Допомагають у ремонті і місцеві жителі. Віталій каже, що поки у місті тихо, робота триває.
Пока нету обстрелов, гуманитарная помощь э, ну, от Красного Креста выделяют э, средства на окна. И пока не стреляют, мы вот делаем окна. Ну, что, хорошо, и детям тепло, как бы, и нам рабочие места есть.
А от дитсадочку «Берізка» допомоги від держави поки не дочекалися. Декілька приміщень відремонтували власними силами. Наразі заняття проходять у вцілілій частині будівлі, зазначає завідуюча Світлодарським дитячим садочком номер одинадцять Віра Кукурян.
Было время, когда нам немножко было тяжеловато, когда у нас снаряд попал в наше здание, были повреждены наши окна, стеклопакеты. Сейчас мы ждем, чтобы нам их восстановили. Детям это не мешает, потому что помещения повреждены там, где не посещают дети, а остальные помещения, где добротные, хорошие, дети посещают.
Незважаючи на наслідки обстрілів, Світлодарськ потроху повертається до мирного життя. З дванадцяти тисяч жителів майже половина працює на Вуглегірській ТЕС, найбільшій в Європі. Саме завдяки їй місто повністю забезпечене світлом та теплом, каже голова Світлодарська Анатолій Брехунець.
Город после военных действий, значит, восстанавливаем. В настоящее время люди многие возвратились.
В цілому місцеві жителі налаштовані оптимістично. Кажуть, усе іншим з часом відбудують, аби обстрілів не було. Оксана Несмачна, Ріта Карпенко для «Голосу Донбасу».
Одне з найважливіших православних церковних свят – Хрещення Господнє – відзначають християни сьогодні. За стародавньою традицією на водоймах по всій країні роблять ополонки у формі хреста. Після освячення туди занурюються віруючі, адже вода сьогодні має особливу цілющу силу і вважається святою. Як Віруючі сьогодні в селі Олександро-Калинове Костянтинівського району, бачила наш кореспондент Наталя Поколенко. Тож подробиці дізнаємось від неї.
Традиційно на Водохреща на річці Бичок у селі Олександру-Калиновому багатолюдно. Збираються місцеві, приїздять гості з Костянтинівки і навколишніх сіл. Після освячення водоймища охочі можуть пірнути в ополонку. Ті, хто занурюється у крижану воду, кажуть, відчуття неймовірні. Роблять це для очищення душі і тіла.
Всем советую, всем желаю мира, добра, здоровья.
Всем желаю принимать такой душ. Здоровье будет нормально.
Я не первый год уже купаюсь. Но я не знаю, я верю в то, что мне это дает здоровье. Я верю в то, что Бог прощает мои грехи, которые у меня есть.
А деякі з пірнальників просили цього дня здоров'я не лише для себе.
Хочеться добра, миру на землі. От я й Бога просила, щоб він дав миру нам на нашій землі.
Після купання усім бажаючим пропонували смачного куліша і трав'яного чаю. У першу чергу пані Зося пригощає тих, хто купався.
Сьогодні таке свято, хто купається, то йому треба напоїти гарячим чаєм із травички, понюхайте, подивіться, який гарний запашний. Того нагодувати гарячим кулішом. А хто не купався, то вже хай вибачають.
В усіх присутніх цього дня був гарний настрій, бо люди, які прийшли, вірять, Водохреще зцілює і тіло, і душу. Наталя Поколенко, Андрій Резніков для «Голосу Донбасу».
Такими були основні події на цю годину. Інформаційний випуск підготували журналісти Донецької області. З вами був Максим Зборовський.
Местное время.